Ігрові механіки та елементи геймдизайну – одні з вагомих складових, які визначають оригінальність гри та зацікавленість у ній з боку гравців. Часто розробники підсовують нам свиню, і, як правило, замість приголомшливих нововведень на виході ми маємо те саме, що вже бачили в десятках інших проєктів до цього. Але правила мають винятки, і трапляється так, що все ж ми отримуємо механіки, які стають фундаментом, на якому побудований весь ігролад. Ну чи як мінімум служать родзинкою, яка робить гру більш унікальною з-поміж інших. Хево, ігронавти, з вами Фольклорист, і сьогодні я розповім вам про досить унікальні механіки та ідеї, які можна зустріти у відеоіграх. А перш ніж ми почнемо, хочу подякувати меценатам, які вселяють надію на моє світле фінансове майбутнє. Якщо ви також маєте бажання підтримати мою творчість, то це можна зробити за реквізитами, вказаними десь там під відео, або можете просто підписатися на мій канал та поставити свої вподобайки. Що ж, не будемо тягнути слона за хобота, тому погнали!
Піська.
Дуже часто саме невеличкі інді-студії є основним джерелом нових ігрових механік та всяких ідей, які розвивають ігрову індустрію. Великі компанії, мабуть, бояться брати на себе такий тягар та відповідальність, адже легше піти вже давно перевіреним шляхом. А то, не дай Боже, гравці обуряться, що розробники вирішили розвивати ігри. Фу-фу-фу, ні, нам таке не потрібно. У нашому випадку новатором цікавої механіки виступає мінімалістичний шутер від першої особи під назвою Superhot, який базується на одній дуже цікавій деталі. Суть її в тому, що час у грі йде лише тоді, коли рухається сам персонаж, і практично завмирає, коли протагоніст стає нерухомо. В цей момент ви можете продумати тактику, що і в якому порядку ви зробите, перш ніж знову почнете рухатися і прискорити час. Якщо ви вважаєте, що все так легко, як звучить, то просто спробуйте самі і дайте знати про свої враження у коментарях. Ця механіка просте, але досить витончене рішення, яке перетворює звичайний геймплей зі стрільбою у справжнісінький тактичний шутер, геніальності якого не можна піддавати сумніву. У грі Middle-earth Shadow of Mordor була введена цікава система, відома як Nemesis. Ця система генерує орків з унікальними іменами, зовнішністю, особливостями, фразами і титулами, які визначають сильні чи слабкі сторони ворогів. Усе це необхідно для створення невеликих історій, заснованих на взаєминах головного героя з кожним окремим орком. Не менш важливим є елемент того, що система Nemesis формує ієрархію серед орків та дозволяє зберігати в пам'яті ворогів їхню зустріч з протагоністом. Якщо, наприклад, орк нас вбиває, то він прокачується і стає сильнішим, а відповідно може підійматися по кар'єрній драбині, ну тобто стати вищим по ієрархії та отримати новий титул. Окрім цього, орки розвиваються самі по собі, змагаючись один проти одного незалежно від дій гравця. Звичайний орк-солдат, вбиваючи Таліона, головного героя, може стати капітаном. До того ж, при наступній зустрічі з героєм орк пригадає, чим закінчилась ваша остання сутичка.
Якщо упустити ті геймплейні елементи, які створені для того, щоб розтягнути сам процес гри, то система все одно приносила велике задоволення. Як я вже казав, кожна взаємодія протагоніста та ворогів збережеться в їх пам'яті. Тобто навіть звичайні сутички з уруками, які закінчилися їхньою псевдосмертю чи втечею, потім дадуть знати про себе, коли орк повернеться з більш прокачаними характеристиками, імунітетом до якогось типу шкоди чи більш досконалим захистом від ваших атак. Якщо після бою уруку вдалося вижити, але при цьому він отримав значні травми, то потім він матиме більш пошарпаний вигляд. Шрам на півлиця, виколоте око, можливо, у нього не буде якоїсь кінцівки, яку ви йому відцюкали, а замість неї буде протез. Ніщо не заважає гравцеві пуститися берега, спочатку піддатися одному й тому ж оркові кілька разів, щоб той став більш досвідченим та прокачаним, а потім здолати його та завербувати в свою армію, цим самим опустивши капітана в очах його одноплемінників. Більше того, система Немезиса дозволяє створювати унікальні історії, які розвиваються по ходу сюжету, знову таки відповідно до вашої попередньої взаємодії з ворогами. Кожна ключова точка в розгалуженому дереві вибору та результатів системи створює цікаві та захопливі моменти впродовж гри. Коли Таліон мандрує Мордором, знищуючи орди уруків та проріджуючи ряди Саурона, капітани та воєначальники дізнаватимуться про ваші дії, а фрагменти діалогів будуть генеруватися відповідно до того, що ви зробили. Цю дивовижну систему багато хто хвалить у світі відеоігор. І воно й не дивно, адже саме такої механіки більше ніде не зустрічається. Та й навряд це станеться, адже компанія Warner Brothers, яка була видавцем цієї серії, не дурна і запатентувала ідею. Як і всі інші творіння Valve, серія Portal – це як вишенька на торті, який героїня, на жаль, так і не отримала. В обох частинах гри протагоністка володіє пристроєм, який створює пов'язані між собою портали на певних поверхнях. І ці портали слід використовувати, щоб перетинати простір та відстань, які іншим шляхом неможливо пройти. При цьому гравцеві доводиться напружити свій мозок, щоб зрозуміти, як правильно використовувати портал у тій чи іншій ситуації та пройти рівень. Перша частина гри досить коротка, за ідеальних умов її можна пройти за годинку-півтори. Але цього часу вистачає, щоб повністю відчути особливість портальної механіки, яку інтегрували розробники. Перший портал скоріш був прототипом ідеї, щоб перевірити, чи зайде аудиторії концепція гри головоломки, в основі якої буде проходження локацій із різноманітними загадками, починаючи від дуже елементарних і до складних, які потребують проявлення кмітливості гравців. Успіх першої частини спонукав створити сиквел з більш глибоким та цікавим сюжетом і великою кількістю складніших випробовувань. І все це крутиться навколо гармати, яка здатна вистрілювати порталами, а в сукупності з іншими ігровими елементами, такими як лазери, куби, гелі, кнопки, турелі. Це зробило гру унікальною, адже подібної портальної механіки, яка б ще й так яскраво розкривалася, просто немає.
Чи знаєте ви, що таке ігри з видом від другої особи? Ні? Ну тоді давайте розбиратися. Першочергово я думав зробити окреме відео стосовно цього пункту, але вирішив, що можна просто інтегрувати її в цю тему. Отже, ігри від першої особи нам відомі. Це коли ми бачимо світ очима героя чи героїні, ніби перебуваємо в їхньому тілі, і відповідно можемо поставити займенник «я».
Хто я?
Бо історія подається так, ніби саме я переживаю всі ці події. Ігри від третьої особи – це коли ми бачимо свого персонажа зі спини, чи навіть в ізометричній проєкції, адже ми спостерігаємо безпосередньо за ним, і при цьому можемо поставити займенник він, вона, воно чи вони. Навіть якщо це все робиться за участі гравця, це все одно виконує особа, за історією якої ми слідкуємо, бо це відбувається в зовсім іншій перспективі, на відміну від ігор від першої особи. Отже, щоб визначити, які це ігри від другої особи, слід зробити що? Саме так, поставити займенник «ти». А що ж таке «ти» в ігровому наративному розумінні, запитаєте ви? Адже по суті цей займенник можна поставити іграм від третьої особи. Ось це ти, це твій персонаж, ти ним керуєш, ти стрибаєш, ти крадешся. Так дійсно можна було б сказати, але це буде неправильно. Адже події гри ми в першу чергу розглядаємо зі сторони подачі самого персонажа. Тому вид від другої особи – це коли ми спостерігаємо за ігровою ситуацією очима іншого персонажа, з яким взаємодіє головний герой, але при цьому керувати ми все одно будемо протагоністом. І тут не грає ролі, хто буде сторонньою особою – союзник, ворог, нейтрал чи рандомний ен пі сі. Що ж, я сподіваюсь, теорію ви хоч трішки вловили, а тепер перейдімо до практики. Найбільш відомим прикладом є гра Driver San Francisco. Глибоко копати в сюжет не буду, тому коротко. Головний герой, детектив Джон Таннер, лежить в комі після Д Т П. Перебуваючи між небом і землею, йому здається, що у нього з'явилася здібність вселятися в інші тіла, і це допомагає йому вести розслідування поза свідомістю. В одній з місій трапилось так, що перевселившись в тіло іншої людини на ім'я Ордел, надходить наказ, щоб персонаж, в якого ми вселилися, ліквідував головного героя. Після того, як катсцена закінчується, вмикається вид від першої особи, а саме від очей самого Ордела, який сидить в машині. Перед ним стоїть інша машина марки Dodge, в якій сидить наш герой, якого йому потрібно переслідувати. І щойно гравець натискає на кнопку газу, насамперед починає рухатися саме Dodge, а не машина Ордела. Тобто гра показує нам все очима іншого персонажа від першої особи, але керуємо ми не машиною, в якій інтуїтивно сидимо, а тією, яка стоїть попереду. В загальних рисах це типова сцена погоні, в якій просто змінений ракурс сприйняття події.
Ще одним прикладом гри, яка демонструє вид від другої особи, є Принц Персії дві тисячі восьмого року. В останньому босфайті, якщо це взагалі можна назвати босфайтом, ми продовжуємо керувати принцем, однак за подіями ми спостерігаємо не в звичному ракурсі, а все бачимо очима бога пітьми Аримана. Звісно, є ще декілька прикладів такої механіки, але переважно це інді чи браузерні ігри. Однак уявіть собі якийсь серйозний проєкт, який візьме за основу таку ідею і цікаво її розвине. Системи діалогів в сучасних іграх часто дуже цікаво прописані та реалізовані досить непогано, що дозволяє бути чудовим інструментом наративу історії. Окремої уваги заслуговують інтерактивні діалоги чи взаємодії з різними ен пі сі, в ході проходження яких розкриваються ті чи інші можливості розвитку подій чи взаємин між персонажами. Мова йде про вербальні та невербальні способи комунікації в іграх, які впливають на ставлення інших персонажів до вас чи можливість пройти місію різними шляхами. Взяти для прикладу ігри жанру інтерактивного кіно. На цій концепції і будується весь геймплей гри, адже ваш вибір має впливати на подальший розвиток сюжету. Хоча часто це не так, а є лише ілюзією, яка в кінцевому результаті все зводить до однієї сюжетної гілки. Але в Детройті все реалізовано дуже навіть добре, і більшість виборів гравця дійсно впливають на долі як персонажів, за яких зробили вибір, так і за інших осіб, долі яких надалі переплетуться. Однак не тільки в цьому ігровому жанрі інтерактивні діалоги впливали на ставлення інших персонажів до вас. Варто згадати Oblivion, в якому була механіка перемовин та міміки, яка допомагала дізнатися потрібну інформацію шляхом підкупу персонажів за золото чи під час розмови з ними. До того ж, ця система впроваджувала елемент лицьової анімації, коли за виразом обличчя ен пі сі можна було визначити, як він чи вона відреагує на той чи інший параметр в діалозі. За результатом таких перемовин надалі можна було вирішити, як проходити квест, чи вбити персонажа, обікрасти його, чи просто домовитися. Шкода, що цю механіку не відшліфували та не інтегрували в тому ж Skyrim чи в будь-якій іншій грі. А от в L A Noire елемент невербального спілкування, а точніше міміка, досить важлива складова геймплею. Свого часу ця гра могла похвалитися до біса реалістичними персонажами, що досить випереджало свій час з технічної сторони. Саме навколо цієї реалістичності і був побудований ігролад. Грубо кажучи, ви детектив, допитуєте підозрюваних, опитуєте свідків і уважно стежите за їхніми обличчями. Під час розмови зі свідком ви могли вірити або сумніватися в ньому, і навіть звинувачувати його в брехні, надаючи при цьому докази, які спростовують його твердження. Спостереження за виразом їхніх облич було ключовим, а добре пророблені анімації допомагали вловити певні психологічні моменти. А зараз у нас не так і багато ігор, які б використовували реалістичність своєї графіки та анімації як ігрову механіку.
Маркери на міні-картах та різні дороговкази, що ведуть гравців до пункту призначення, є досить стандартними в іграх з відкритим світом. Деякі з них можуть бути відверто нав'язливими, а інші більш інтуїтивно зрозумілими. В Ghost of Tsushima замість стрілок на шляху або постійного вказівника на карті можна провести вгору по тачпаду, і вітер подує в напрямку вашого місця призначення. Окрім того, що ця механіка ненав'язлива та просто зрозумілий спосіб пошуку потрібної дороги, так ще й не вибиває загальної атмосфери гри, а лише доповнює її. Згадуючи цю механіку, хочу знову повернутися до Принца Персії дві тисячі восьмого року. Світ у цій грі напіввідкритий, іноді в ньому можна трішки заблукати, ну, стосовно того, куди краще йти далі. І тут на допомогу приходить супутниця принца на ім'я Елика, яка на прохання самого принца випускає світлову сферу, яка показує шлях, куди рухатися далі. І виглядає це досить ефектно, не засмічує загальний інтерфейс і знову таки, як і в випадку з Цушімою, не вибиває із загального антуражу гри. Спор дуже складно віднести до будь-якого з відомих жанрів. У момент свого релізу вона вже виглядала по-справжньому революційною грою, та й навіть зараз її можна такою назвати. Тут є елементи всіх жанрів. Це і аркада, і стратегія, і симулятор життя, бога, еволюції, все, що тільки хочеш. На самому початку гри ви всього лиш мікроорганізм.
Я маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
А наприкінці справжнісінька космічна цивілізація. Особливість Спор – це наявність унікальної системи створення персонажів. От буквально ви можете зліпити настільки чудний та дивакуватий організм, наскільки це дозволить ваша багата фантазія. В одному лише редакторі можна було провести часу не менше, ніж всім чи новенькому Baldur's Gate. А окрім створення персонажів, можна було конструювати споруди, техніку та космічні кораблі. Це просто величезний редактор всесвіту з рівнем кастомізації, який наразі, мабуть, нікому не вдалося перевершити. А якщо ви зараз наведете в приклад знову ж таки якийсь Baldur's Gate чи тому подібне, то попробуйте там створити якусь кракозябру з трьома рогами, двома хвостами і десятком очей. Всі ми звикли до того, що одяг та спорядження може бути частиною ігрової механіки, яка відповідає за характеристики героя, наділяє бафами чи дає опір до якогось типу шкоди. Часто буває так, що це всього лиш косметична складова, яка ні на що не впливає. Але є ще одна риса, в якій одяг виступає цікавою ігровою механікою, і мова йде, звісно, про стелс. У своєму відео про стелс я розповідав, який шлях становлення та розвитку пережив цей жанр. Якщо ви його не бачили, то рекомендую згодом це зробити. Так от, стелс зараз дуже спрощена механіка, однак все ще досить популярна в багатьох іграх і раніше часто була пов'язана з одягом персонажів. І мова піде не про костюми, які дають героям умовні плюс десять до скрадання. Якщо ви грали Fallout New Vegas, то ви точно хоча б раз одягалися як чорт. Однак в межах цього всесвіту гри це означало не те, що у вас поганий смак до стилю, А просто це спосіб отримати пропуск до території, на які раніше без застосування грубої сили вас не пускали. Щоб потрапити до умовних рейдерів, не здіймаючи при цьому тривоги і не повзаючи навпочіпки по кущах, ви можете роздобути собі костюм цієї фракції і спокійно пройти. Найчастіше механіку одягу та маскування ігри додають для того, щоб підвищити як варіативність проходження, так і рівень імерсивності. Такий підхід до геймдизайну дає нам з вами розв'язати одну і ту ж проблему різними способами. Ми можемо пробратися на територію відкрито, вбиваючи всіх на своєму шляху, ну а можемо просто перевдягнутися у костюм фракції, пробратися на потрібну територію і вбити там потрібного негідника. Подібний підхід часто дозволяє не тільки підібратися до потрібного ен пі сі, а й вивудити з ворогів цікаву інформацію, рідкісний предмет чи пройти квест. Простіше кажучи, одяг як маскування відкриває ще й більшу свободу дій. Найчастіше така функція притаманна іграм з елементами соціального стелсу. Так в серії Hitman маскування за допомогою одягу – це просто невіддільна частина гри, щоб завжди бути в центрі подій, але не виділятися з натовпу. Ну і раз мова вже йде про цю механіку, то гріх не згадати гру Sherlock Holmes Chapter один, де маскування також відіграє важливу роль в ігроладі. Можливість приміряти образ бандита, пірата, поліціянта, щоб проникнути туди, куди потрібно, та вивідати необхідну інформацію – це дійсно крутий елемент гри, який, шкода, не отримав такого розмаху в частині The Awakened. Але все одно нашим розробникам слід віддати належне. Найбільш унікальним явищем в іграх, яке змусить когось пустити пар з вух, а когось насолоджуватися власною геніальністю, є нестандартний підхід до вирішення квестів, загадок чи проходження рівнів. Наприклад, у грі Депонія в ході сюжету антагоніст дізнається секретний стукіт, тобто пароль, який знадобиться героєві для того, щоб проникнути в одне лігво. Але проблема в тому, що герой постійно забуває пароль, оскільки йому заважає музика. І щоб пройти цей квест, потрібно було догадатися, що слід зайти в налаштування, скрутити звук чи музику до мінімуму, і лише після цього персонаж успішно міг повторити код. Також слід згадати ігри серії Metal Gear Solid. У першій частині нам доводилось боротися з персонажем на ім'я Психомантіс, але цей босфайт досить незвичний. Річ у тім, що антагоніст керував вашим контролером, що практично унеможливлювало боротьбу, адже будь-які спроби гравця чинити опір були невдалими. Деяким людям вдавалося, звісно, здолати противника в такий спосіб, але це скоріше поставлений челендж, і він був дуже непростим і дупопідривним. Тож, як слід було вчинити насправді під час цього бою? А все дуже просто. Потрібно було всього лиш витягти контролер з основного першого гнізда на приставці та переставити його в друге гніздо, і після цього можна було в звичному темпі боротися з Мантісом.
У Metal Gear Solid три Snake Eater є також дуже цікавий босфайт зі старим, але моторним снайпером по кличці The End, якого ось так сходу було б важко здолати, якщо не зважати на всі аспекти щодо нього та не виробити конкретну тактику. Найчастіше спроба піймати та прикінчити дідугана закінчувалася смертю протагоніста. Тому в грі є один дуже цікавий момент, який допоможе старому дожити свої дні, а гравцеві пройти далі. Для цього потрібно вийти з локації, на якій засів дід, та зберегтися. Потім зайти в налаштування консолі та змінити дату на тиждень вперед. Після цього повертаємось в гру і вуаля! Старий дідуган відкинув копита від старості. Цікаво, як людина, яка першою догадалася провернути цей трюк, дійшла до цього рішення. Мабуть, це був хтось занадто геніальний для цього світу. І не здивуюсь, якщо це був сам Хідео Коджіма. Наступна на черзі у нас механіка заклинань з ігор Magicka. У нашому доступі кілька видів стихійної магії, які гравець повинен використовувати для боротьби з противниками. Але на цьому їхня специфіка не обмежується, адже різні види магії можна комбінувати між собою, створюючи нові закляття чи ефекти. У нас є можливість скастувати спрямований промінь або ж створити A O E закляття, застосувати магію на себе чи на союзників або на зброю. Поєднання кількох стихій в одне закляття та використання різних ефектів розбавляє ігролад, ну і взагалі робить гру більш веселою. Застосувавши магію води та морозу, можна перетворити ворогів на бурульки, а потім вдарити по них чарами блискавки та завдати немалої шкоди. Комбінація вогню та електрики дозволить атакувати ворогів вогняною блискавкою не гірше, ніж якась Азула з мультсеріалу про Аватара. Гра в кооперативі з друзями стає ще більш цікавою та різноманітною, оскільки ви можете розділити між собою обов'язки та стихії, що допоможе миттєво створити необхідну нищівну та захисну комбінацію. Однак, як то кажуть, не слід гратися з вогнем. У грі присутній Friendly Fire, а тому якщо ви вирішите побуянити, то це може погано закінчитися для вас чи ваших побратимів, а можливо для всіх одразу. І тут вам додатково знадобиться магія зцілення і дебафу стихій, що вже розширює коло заклять. По ходу гри вороги, звісно, ставатимуть сильнішими, у них буде з'являтися імунітет чи повний опір до певної стихії, тому механіка комбінації тут розкривається на повну, і гравцям, звісно, доведеться використовувати її на максимум. Інвокеру до такої кількості заклять ще рости і рости.
I hate magic so much!
А які унікальні та рідкісні механіки знаєте ви? Обов'язково поділіться своїми прикладами в коментарях, буде цікаво прочитати. Що ж, не буду вас більше затримувати.
Bye-bye, як цибуля.
До наступного відео!